Покажу, в якому стані залишають квартиру орендарі. Відразу дивіться, при вході нас зустрічають ось таке, ось стільки речей. Раз. Далі ходімо відразу в спальню. Я думаю, почнемо зі спальні. Раз, два, три. Ось така краса. Тут у нас подоконник. Подоконник він зломаний. Тут у нас бруд. Тут також ванна кімната. В ванній кімнаті ось так. Тут у нас обої всі поплили. Кудись кухня. На кухні також обої. Опа, раз. Ручки нема. Ручки нема. Пум. Та балкончик. Це у нас Ж К Патріотика. Проживав один хлопець без дітей та тварин.